Кіровоградці вирішать, якою буде вулиця Дворцова. Днями в інтернеті та в приміщенні міськради з'явилися ескізи її майбутньої реставрації. Спочатку оновити планують лише частину вулиці від Калініна до Декабристів. Згодом уся Дворцова стане зеленішою. Асфальт змінить більш якісне покриття, а посеред дороги з'являться лавки. Та проект не остаточний. Містяни можуть вносити до нього свої доповнення. Більше про реставрацію знає Яна Семенюк.
Ідея реконструювати Дворцову у посадовців з'явилася півтора роки тому. Тоді оголосили конкурс і запропонували кіровоградським архітекторам та з інших міст долучитися до розробки ескізного проекту оновлення вулиці. Ніхто з місцевих на пропозицію не відгукнувся. Ці ескізи розробив начальник управління містобудування та архітектури Вадим Мездрін.
Мы совсем недавно вернули историческое название нашей улицы, да, а именно Дворцовая. И следующим этапом стояла задача э, воплотить именно сам внешний вид, так чтобы оно соответствовало названию историческому. Потом было разработано управлением архитектуры данное эскизное предложение по поводу реконструкции улицы Дворцовой.
За задумом архітектора, пам'ятник першому трамваю Єлисаветграда зміниться. Навколо нього має з'явитись фонтан або карта міста з позначеною трамвайною лінією. А вздовж вулиці, де зараз проїжджа частина, встановлять лавки.
Будет реконструироваться вся улица, но проработан детально в эскизе один квартал, так как оно модульно пойдет, все потом будет, в принципе, тоже мощение, те же фонарики, оно будет на протяжении этих трех кварталов.
Прикрасять Дворцову клумбами та стилізованими ліхтарями. Проте план реконструкції ще може змінитись. У профільному управлінні чекають на пропозиції кіровоградців. Містяни, які вже ознайомились з ескізами, бажають, щоб після ремонту вулиця зберегла свою історичну автентичність.
Улица Ленина всегда была старинная такая вот, старины много. И вот если даже усовершенствовать что-то, придержать немножко вот эту старину.
Кіровоградці, які ж бачили, як вулиця Леніна змінювалась десятиліттями і з часом перетворилась на Дворцову, сподіваються на її озеленення.
Щоб вона була шире, було б лучше, щоб більше зелені на їй було, бо зараз же там багато построїли, багато таких домів, що зелень повбирали. А так хороша вулиця.
Якщо у містян є ідеї щось додати, їм варто поквапитись, кажуть чиновники. За їхніми планами оновлювати вулицю можуть почати вже цьогоріч.
Ми пропонуємо нетривале громадське обговорення цього проєкту з тим, щоб вийти якнайскоріше на стадію його реалізації, адже в бюджеті навіть на цей рік закладено шістсот тисяч гривень з бюджету розвитку на проєктні роботи.
Побажання кіровоградців зберегти Дворцовій її історичний вигляд в міськраді обіцяють виконати. Яна Семенюк, Сергій Баранюк, Анатолій Басистий. День за днем.